Якось я на днях недавно листав Інстаграм, і мені попалось відео, і там молодий чоловік почав розказувати свою історію, як він прийшов до Бога. Я люблю свідчення дивитися, не знаю, як ви, мені завжди цікаво, як люди приходять до Бога послухати. Я почав слухати, і ця історія, вона була підкріплена фотографіями, відеосюжетами. Він розказував, як вони берегли чистоту з дружиною до шлюбу, як він почав, як його друг пригласив в церкву, скільки часу він ходив, були відео з хрещення, як він прийняв. Але потім він продовжував цю історію розказувати, і він каже, але я на цьому не зупинився, я продовжив свій розвиток далі, я почав вивчати філософію, і він покинув церкву. Зараз, я так розумію, він навіть і не одружений вже, не знаю, яка історія його дружини, і він веде таке аморальне життя, все це він висвітлює в Інстаграм і, проповідує це. Як краще насолодитись життям, і збираючи цим підписників. Якось дуже стало сумно від цього, тому що це вже не поодинокий випадок, і ми можемо помітити, що така тенденція, вона зростає. Сьогодні ми будемо читати історію книги Рут. І Бог незмінний. Люди, якби тисячі років ідуть, вони не міняються, ми бачимо про це. Гріхи ті самі залишаються, проблеми ті самі. Але радує те, що і Бог залишається незмінним, і Бог залишається вірним. Як і тоді, так і зараз. І ми будемо читати сьогодні історію про невірство, яке веде до загибелі. Книга Рут, перший розділ, з 1 по 6 вірш. «І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю, і пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його, а ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кильйон, ефрафяни, з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля, та й залишилися. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталась вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько 10 літ. І помирали й вони обоє, Махлон та Кильйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулась з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба.
Важливе, такі орієнтири в Біблії часто згадуються. Це час, місце, люди. І дуже часто сказано за царя такого, чи там в рік там царювання якогось царя, або в якомусь конкретному місці. І тут сказано, от починається так само, є такий орієнтир, і сталося за часу, коли судді судили. Пам'ятаєте недільну проповідь, не забули? <laughs> Слава Богу, що хоч Славік. Була проповідь про одного із суддів Ізраїля. Що це за час був? Як коротко можна описати цей час суддів, цей період історії в країні Ізраїль? Кожен робив, що хотів. Да, ми зачитаємо, дві ссылки ми зачитаємо. Суддів 10.6. А Ізраїлеві сини й далі чинили зло в Господніх очах, і служили Ваалам та Астартам, і богам арамським, і богам сидонським, і богам моавським, і богам амонським синів, і богам филистимським, і покинули вони Господа і не служили йому. І Суддів 17.6. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що правдиве було в очах його. Такий важкий час, неприємний. Що би ви могли сказати про наш час, в який ми зараз живемо? Я хотів би сказати, що ми не поклоняємося зараз ідолам так, як вони, але насправді можна там слідуючі слайди? Це, до речі, це фото з Хмельницького. Але насправді, так як різними гріхами наш народ грішить, і в тому числі ми поклоняємося, наш народ, ідолам з дерева, з каменю. Казалось би, 21 століття на вулиці, але воно аж досюди дійшло і набирає ще оберти і стає популярним. Популярним в нашому народі всякі різні гадання, до ворожок ходити. Також зараз особливо, коли є багато зниклих безвісти, і люди, буває, прибігають до ворожок, щоб знати, живий, не живий, пропав, не пропав. Не дивлячись на те, що час важкий, багато людей роблять кожен так, як він собі вважає правильним, як він вважає за потрібним. Куча корупційних скандалів, олігархи керують країною. Можна згадати пісню Кузьми Скрябіна, да? Хлопці-олігархи. Якби багато таких є гріхів, якими прославилась наша країна на весь світ. І не дивлячись на те, що ми вже такий довгий період знаходимося в таких важких обставинах, а люди не залишають ці гріхи.
Навпаки, ця корупція просто масштабів таких досягнула вже, що не вкладається просто в голові. Те саме з молоддю, можна сказати, оця тенденція до того, що більшість молоді зараз світської, вона атеїстична. Її абсолютно не цікавить ніяка релігія, не тільки християнство. І це теж то, що наростає. І навіть молодь, яка виросла в церкві, яка була в християнських таборах, вона теж схильна до тенденції, маючи знання про Бога, маючи приклад інших там старших людей, віруючих, все рівно дуже часті стали випадки, коли вони залишають церкву і просто живуть так, як вони хочуть. І всі ці важкі обставини не способствують тому, щоб вони зупинилися в своїх гріхах. На жаль. Слідуюче, що ми бачимо з тексту, що Бог посилає голод, що був голод у краю. Голод – це одне з проклять, про які Бог попереджував народ ізраїльський перед тим, як вони війшли в землю обітовану. Бог говорить про те, що якщо вони відступлять від нього, то він перечислив там великий перелік, і голод – це було одне з таких покарань, які будуть застосовані, якщо народ буде відступати від Господа. П'ята книга Мойсеєва, 28, 23, 28 глава, 23, 24 вірш. «І стане небо твоє, що над твоєю головою міддю, а земля, що під тобою залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, а порох із неба буде сходити на тебе, аж поки не будеш ти вигублений». Голод – це Божий сигнал про те, що народ рухається не в тому напрямку. Бог контролює абсолютно всі обставини, які відбуваються на землі. Ви вірите в це? Я вірю в це, так написано в Біблії. Бог керує природою, і Бог є той, хто допускає війни або зупиняє. І я впевнений в тому, що війна в Україні не виключення. І Бог допустив цю війну. Це не відбувається без його дозволу. Він це дозволив, щоб це відбувалося. Ми не знаємо всіх причин, чому Бог допустив цю війну. Не можемо зараз сказати, але це точно Божий сигнал для всіх нас, щоб проаналізувати своє життя і подумати про те, чи не рухаюсь я не в тому напрямку. Чи не йду я проти Бога? Чи не служу я ідолам?
Далі з тексту ми бачимо ми побачили стан всього народу, а тепер ми бачимо конкретно одну сім'ю. І написані такі слова. «І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його». Наголошено, що з Юдиного Віфлеєму, тому що й був ще один Віфлеєм. У нас також є міста деколи, що з однаковим іменем. Але хочу наголосити на тому, що тут починається «пішов був чоловік». Хоча ми знаємо, що виїхала вся сім'я, але вся відповідальність за сім'ю, за те, куди вона рухається, Бог поклав на чоловіка. Так написано в Біблії. На чоловіку лежить відповідальність за духовний стан сім'ї. <clears throat> Він той, хто має вести свою сім'ю до Бога. Елімелех повів свою сім'ю від Бога. Повів її в язичницький народ. Сьогодні багато людей теж вони виїжджають з країни, багато хто вже виїхав, вивезли свої сім'ї. А хтось, можливо, ще планує, збирається. Ну, якби люди виїжджають, цей процес, він йде постійно. Але лякає те, що багато цих людей, які виїжджають, вони абсолютно не думають про місце, куди вони виїжджають. Вони не цікавляться, чи є там церква. Вони керуються абсолютно іншими пріоритетами. Вони схожі в своєму виборі, як пам'ятаєте, коли Авраам і Лот, вони вибирали землю. От Лот вибрав там, де зеленіша трава. І то, що там знаходився Содом, його не сильно хвилювало. І якщо чоловік, який відповідає за духовний стан своєї сім'ї, там приймає рішення кудись переїхати, але абсолютно не турбується про духовний стан. Ми знаємо зараз, що відбувається в європейських країнах, і все рівно ситуація різна, також в плані релігії. Ми бачимо, що є країни, які дуже вже законами, Содом і Гомора, що, якщо коротко так говорити, нічим не відрізняються. І якщо люди виїжджають туди, то питання, які їхні цінності тоді?
І на чоловікові відповідальність за це. Те ж саме відповідальність на чоловікові за те, яке оточення, навіть тих, хто не виїжджає, ми все рівно несемо відповідальність, в якому оточенні знаходяться наші діти, з ким вони спілкуються, де ми проводимо час, з ким ми більше проводимо час. Ми більше проводимо час з церквою, чи ми більше проводимо час з світом? З ким у нас більше спільних інтересів, з церквою чи з світськими якимись людьми? Які наші цінності? Хто такий Моав? Ви пам'ятаєте? Це місце, куди цей чоловік повів свою сім'ю, на поля Моава. Хто такий Моав? Це були їхні родичі, ізраїльтян. Вони потомки Лота. Ізраїльтяни потомки Авраама, а Лот був племінником Авраама. Але Лот народив Моава від своєї дочки. Пам'ятаєте? Вони вийшли з Содому. Як кажуть, вони вийшли з Содому, але Содом не вийшов з них. І отака от історія створення цього народу. І що ще зробив Моав? Коли Бог виводив ізраїльтян з Єгипту, не пам'ятаєте, що вони зробили? Бог сказав ізраїльтянам, не чіпайте цей народ, бо це ваші брати. Але Моав пішов, наняв Валаака. Давайте прочитаємо Валаама. 5 Мойсеєва книга, 23 вірш, 23 глава, 4-5 вірш. «Не війде на збори Господні амонітянин та моавітянин, також десяте їхнє покоління не війде на збори Господні, аж навіки, за те, що вони не вийшли на зустріч вас із хлібом та водою в дорозі, коли ви виходили з Єгипту, і що найняли були на тебе Валаама, Беорового сина з Петору, Араму двох річок, щоб проклясти тебе». Моав хотів знищення Ізраїля, хоча вони були їхніми братами. Ну, це, знаєте, схоже на те, якби сьогодні хтось взяв би свою сім'ю з українців і вивіз в Росію. Ну, от така от ситуація. Поїхали до ворогів своїх, які бажали їхнього знищення, шукати там кращого життя. Залишили Господа, залишили свою рідню, залишили свій народ і поїхали шукати там щастя. Чоловіки, куди ми віддамо свою сім'ю?
Якому оточенню ми надаємо перевагу? Чи беремо ми взагалі відповідальність за цю роль? Чи виконуємо ми цю свою роль? Нелегко це робити, і особливо в важкі часи, коли так само буває десь йде тиск як з зовнішніх обставин, так і з середини може хвилювання дружини, хвилювання дітей, коли ракети літають над головою, можна дуже легко помилитись. Можна під тиском цих всіх обставин повести не туди. Я не закликаю нас ізолюватись від світу, це неможливо. Ми не можемо сховатися десь і ми мусимо жити в світі. Але питання наших цінностей. Саме важливе – це те, щоб світ не став всередині нас. Матвія 6:21 сказано, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Після цього, як Елімелех прийняв таке рішення, проявив невірство, він порушив Божу заповідь, Господь забороняв спілкуватися з тими народами, Господь забороняв мати стосунки з тими народами, але він прийняв таке рішення їхати туди, і Елімелех помер. Він помер за своє невірство. Цікаво, що діти, вони не були покарані за гріх батька. Господь не чіпав дітей, вони залишились живі, але вони залишились жити там далі. Вони продовжили жити там, і діти продовжили шлях батька. І взяли вони собі, Рут, перша глава, 4 вірш, взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько 10 літ. Молодь, це більше зараз для вас історія. Навіть якщо ваші батьки, таке може бути, таке може статись в вашому житті, що ваші батьки залишили Господа, що ваші батьки згрішили, ви не понесете за це покарання, але ви несете відповідальність за свої вчинки і за свої рішення. Господь забороняв одружуватися з іншими народами, тому що вони жили просто розвратно, і він казав, якщо ви з ними почнете родичатись, ви просто станете такими самими. Легше скотитися в гіршу сторону, ніж перетягнути когось в кращу. Так завжди було. І діти Елімелеха продовжили грішити, продовжили воювати проти Бога, і обоє з цих синів загинули також, померли. Коли ви будете одружуватись, вам також прийдеться, вам треба думати про те, Чи любить ваш партнер, ваша партнерка Бога? Якщо ви будете одружуватись на людині, для якої Бог не грає абсолютно ніякої ролі, скоріше за все, ви скотитесь до її рівня. Не буде навпаки, що ви перетягнете її на сторону Бога. В більшості випадків в таких ситуаціях ви підете в світ просто. Ви будете жити як цей світ, і ви будете жати наслідки всі гріха, які є в цьому світі, за які Бог карає людей. І навпаки, якщо ви знайдете таку людину, яка любить Бога, повірте, вона буде любити і вас. Це найкращий варіант для вас. Далі відбувається покаяння Наомі і повернення її до свого народу і до Бога. Рут, перша глава, 19-21. Це вже коли вони вдвох повертались. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони ходили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них. І говорили, чи це Ноомі? А вона сказала їм, не кличте мене Ноомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможною пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Ноомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе? Ми бачимо, що вона говорить про те, що вона вийшла з майном якимось туди, за кращим життям, а повернулася ні з чим. Вона розуміє, що вона вчинила неправильно, тому що вона говорить, Господь свідчив проти мене. Вона розуміє, що вона переступила Божі заповіді. І коли вона повернулася, то дивіться, люди, місто зашуміло, люди говорили, чи це не Ноомі, вони її впізнали. Тобто люди, які залишалися в Віфлеємі, які пережили цей голод, вони не загинули. Можливо, вони там скудніше харчувалися, можливо, у них не був такий достаток. Хоча ми бачимо, що вона прийшла з пустими руками до них. І ще саме цікавіше, що значення слова Віфлеєм, воно перекладається як дім хліба. І вони залишили дім хліба, шукати хліб пішли в язичницьких народах. Ми знаємо, що Ісус Христос також названий хлібом. І це той, до кого ми маємо йти, коли в нас є якась потреба. Це той, хто може допомогти нам вирішити наші проблеми. І не потрібно шукати вирішення своїх проблем гріховними шляхами, тому що наслідки дуже невтішні.
Їхній гріх, він був довготривалий протягом 10 років. Це не було якесь спонтанне рішення, таке маленька помилка. Тобто вони пробували в цьому дуже довгий час. І, відповідно, якби, Бог ж не зразу їх помертвяв. Був Бог милостивий і завжди дає людині час покаятись. І він хоче, щоб люди повернулися. Те саме цей голод був посланий не для того, щоб знищити народ, а для того, щоб він повернувся до Бога. І весь період суддів він так і відбувався. Коли Бог посилав суддю, народ навертався до Господа, Бог забирав покарання. Що можна сказати про Рут? Це з язичницького народу дівчина, яка отримала Божу милість, яка повірила в Бога, яка прийняла Бога Ізраїля, і як Бог благословив її. Далі вся книга, вона построєна на контрасті. Вона показує невірство цієї сім'ї, і вона потім показує всю книгу вірність Рут, як вона веде себе. І це контрастує, оця вірність і невірність. І Рут, не дивлячись на те, що вона з язичницького народу, отримала спасіння. Рут отримала чоловіка багатого, благочестивого, якого вона не шукала, але вона шукала Бога. І Бог дав їй такого чоловіка. Рут стала бабцею Давида царя. І Рут увійшла в родовід Месії Ісуса Христа. Про що це говорить? Це говорить про Божу велику милість. І це говорить про те, що якби ті люди, які залишили Бога, навернулися, Бог би помилував їх. Якщо Бог помилував людину з язичницького народу, тим більше Він би помилував своїх, які повернулися б до нього. Але вони не хотіли повернутися. Вони залишалися на свому, аж поки не прийшло покарання. Луки, 18 розділ, 7-8 вірш. Чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Віра – це те, що дає спасіння. Це єдиний шлях, як ми можемо отримати спасіння. Невірство – це швидкий шлях до загибелі. І в важкі часи нам особливо потрібна віра, щоб не звернути на неправильну дорогу.